Сьогодні хочу всіх привітати. Сьогодні ж день тиші, да? Але так нам не вдалося нам, щоб дійсно день тиші був таким днем. Бо те, що зараз відбувається в місті Черкаси, ну, ні для кого не є секрет, що я вважаю на 100%, що вибори в місті Черкаси вже сорвані. Їх сорвав Бродський разом з Одаричем. Після того, як були змінені повністю комісія, і на даний час ми маємо некомпетентну комісію, де головуючий є Матюша, людина, хочу для всіх нагадати, у 2012 році їла бюлетені, протоколи для того, щоб тільки зірвати вибори. Я так розумію, що безпосередньо був нанята ця людина для того, щоб зірвати вибори до місцевих рад безпосередньо зараз 2015 року по місту Черкаси. Є постанова ТВК від 8.10.2015 року про те, що територіальна виборча комісія заключила угоду з фірмою «Август Трейд» про те, що вони мають, добрий ранок, про те, що вони мають напечатати бюлетені. За нашою інформацією, бюлетені ізготовляли ще на одній типографії, з якої не була заключена угода. Це також київська типографія, назва її «Укрспецполіграфія». Було також дуже багато порушень з приводу того, що не була створена контрольна комісія, безпосередньо територіальна виборча комісія, яка утворюється самою ТВК за поданням політсил. Це контролююча комісія, вона безпосередньо перевіряє печать на друкарні, безпосередньо вона знешкоджує форми друкарні цих бюлетенів тощо. І дуже погано, що ця комісія взагалі не існувала, не на Типографії Августрейд і незрозуміло, чому печатались на Укрспецполіграфії.
Перш за все хочу сказати, що в мене переді мною лежить заява про злочин, який я сьогодні подала до правоохоронних органів, тому що в зв'язку з наступним. Дійсно, як сказав Олександр Романович, всупереч частині 3 статті 75 Закону України про місцеві вибори було не створено комісію, яка б контролювала, як нам говорить закон, що створюється комісія, контроль за виготовленням виборчих бюлетенів на підприємствах, виготовлювачах, дотриманням вимог щодо знищення друкарських форм, технічних відходів, поліграфічного браку, помилково виготовлених виборчих бюлетенів здійснюється контрольною комісією, яка утворюється відповідно територіальної виборчої комісії за поданням місцевих організацій політичних партій про утворення депутатських фракцій, яких оголошено на першій черговій сесії Верховної Ради України поточного скликання не пізніше, як у день затвердження тексту виборчого бюлетеня. У день затвердження тексту виборчого бюлетеня і пізніше даної комісії створено не було. Тобто сам процес, як виготовлюються бюлетені, де вони виготовлюються, ким виготовлюються, в якій кількості, чи знищені форми, чи не надруковано більше бюлетенів, даний контроль не було проведено. Тобто комісія взагалі не спостерігала за цим процесом, це грубе порушення законодавства, і ми не можемо зараз знати, чи будуть сфальсифіковані вибори, чи бюлетені не надруковано в більшій кількості, ніж потрібно, і взагалі як проходить весь процес, чи вони знищені форми, чи вони додруковуються на даний час. У нас вчора також була така надзвичайна ситуація, я б її назвала. Особисто мені дзвонив наш куратор, точніше помічник нашого куратора Наталія Євгенівна, це Центральна виборча комісія, яка повідомила, що пройшло декілька змін в складі територіальної виборчої комісії нашої, і було саме ключове, було припинено повноваження заступника голови Черкаської міської виборчої комісії. Дана особа, заступник голови, входила до числа трьох осіб, які їхали отримувати бюлетені. В зв'язку з чим я терміново зв'язалася із керівником підприємства «Августрейд», щоб повідомити йому про ці заміни і що він не має права даній особі, колишньому заступнику голови, видавати ці бюлетені, тому що він на сьогоднішній день не те, що не заступник, він не член, він просто громадянин, який не має права отримувати ці бюлетені. Однак мені було повідомлено, що бюлетені вже передані йому. Ну, як він сказав, вважайте, що нам цього невідомо було. Ми їх віддали. Все. На моє запитання, що як ви змогли надрукувати таку велику кількість в такий короткий термін, було повідомлено, що паралельно по субпідряду вони передали Друк бюлетенів такому підприємству, як Укрспецполіграфія. Звертаю увагу, що відповідно до статті 75 закону про місцеві вибори, підприємство, яке друкує бюлетені, вибирає тільки Черкаська міська виборча комісія. Тобто Черкаська міська виборча комісія не приймала будь-якого рішення, що бюлетені будуть друкуватись на якійсь іншій типографії, окрім тої, яка зазначена в 99-й постанові. В зв'язку з чим мені невідомо, як могло друкуватися протизаконно, тим більше без контролю за процесом друку цих бюлетенів, інше якесь підприємство, в якій кількості воно їх друкувало, на кого саме, на які округи. Ну, взагалі процедура до такої степені порушена, що я просто змушена від свого імені писати заяву про злочин, щоб правоохоронні органи займалися цим питанням.
Если в этот раз на этих выборах мы видим сумасшедший беспредел во всех отношениях, и в юридических, и в моральных, не будут наказаны люди, те, которые действительно должны нести ответственность, то у нас точно так же будут дальше и дальше проходить выборы. Я бы хотел обратиться к ним с большой просьбой. Найдите виноватых, разберитесь в этой ситуации и накажите. Потому что если не будет наказания, то мы дальше и дальше будем слушать, кто у кого бандитское группование, кто фальсифицирует выборы, кто печатает новые бюллетени. Нормальные люди уже давным-давно в этом разобраться не могут. Я думаю, что и тут сидящие все депутаты, уже столько у нас информации с разных сторон, что мы не можем даже в этом разобраться. Почему? Мы не правоохранители, мы не можем выносить никакие свои решения и свои правовые висновки, да? Я обращаюсь, посадите хоть одного человека за фальсификацию, и тогда не будет такого беспредела. От этого беспредела все уже устали.
У нас є голова комісії. Ми можемо його зараз запросити, що дав нам інформацію. Що робиться? Ми не володіємо ситуацією. Люди наші на дільницях, люди зараз готові працювати. Хто зриває вибори? Чому нема бюлетнів? Завтра починається голосування. Ви представте, скільки потрібно зараз роботи зробити цим комісіям, щоб роздати на дільничній комісії бюлетні. Це не одного дня. Чи ми будемо проводити вибори до місцевих рад, міського голову будемо вибирати 26 числа чи 27?
Так як фізично нереально було надрукувати за такий короткий період, і вони отримали тільки десь у першій годині ночі тут у Черкасах завірили макет бюлетені, це першій годині ночі 23 23 числа, да? І вони почали друкувати тільки зранку ті бюлетені. За такий короткий час їх надрукувати неможливо, в зв'язку з чим він сказав, що було ними укладено договір субпідряду із Укрспецполіграфією, яка допомагала друкувати ці бюлетені. Однак це йде всупереч закону. І саме через те, що не була створена оця комісія із членів Черкаської міської виборчої комісії, але ця комісія не просто на самому засіданні вона вибирається, ця комісія формується за поданнями з партій, в яких є у Верховній Раді фракції. Тобто оцієї комісії не було і не було можливості проконтролювати друк бюлетенів, як воно відбувалося, чи воно в якій кількості і взагалі всю процедуру. Тобто комісії на сьогоднішній день невідомо ким, як і що друкувалося, чи знищені форми, і чи зараз не додруковуються ще фальшиві бюлетені, тому що не проконтрольовано знищення форм.
І наших представників там фактично немає, так?
Наших представників не делеговані, тому що не було постанови Черкаської міської виборчої комісії про визначення цих представників, які мають право.
Їх навіть не було.
Так? Відносно того, що надруковані бюлетені, то знову ж ця особа із ТОВ «Август Трейд» сказала, коли я до нього дотелефонувалася, що, будь ласка, майте на увазі, що член комісії з трьох осіб, яка поїхала забирати бюлетені, да, що в нього повноваження припинені, він не має права того робити, це заступник. Мені було повідомлено, вони вже відгружені і поїхали.
Есть старая истина очень, что если власть добровольно не переходит на выборах, то власть переходит без выборов с оружием в руках. И кто-то, наверное, эту истину забыл. Вот лучше мы будем нормально, честно переизбирать нашу власть, чем потом люди будут выходить опять на площадь.
І саме головне питання, яке мене хвилює на сьогоднішній день, тому що про нього ніхто нічого не каже, захищеність цих бюлетенів. Тому що якщо, наскільки мені відомо, на Август Трейд там хоч якось є якась захист цих бюлетенів, да, то мені невідомо, що далі там відбувалося.
Буквально це 2 хвилинки.
2 минути, бо в нас зміни, ведемо членів. Не мішайте, ми зараз зробимо процедуру, бо нам треба десь кілька хвилин підійти. Олександр Романович.
То ви підійдете?
Я підійду тільки процедуру, щоб у нас зміни, потім я прийду, бо треба почати.
Не надо наша безпека забезпечена.
А кто? Не надо нас охранять. Мы не бьемся, мы ничего не делаем.
Я розумію.
Тому, дивіться, поясню вам, хто вас сюди викликав.
Мы спокійні депутати міської ради.
Вийдіть, будь ласка, чого ви залазите через задні вікна на територію міської ради? Поясніть, будь ласка. Яким чином ви сюди попали і чого, що ви тут робите? Вийдіть, будь ласка, з території.
Все нормально.
Вийдіть, будь ласка, з території і поясніть, хто вас сюди викликав і де наказ для того, щоб ви тут знаходились.
Хорошо, добре тоді.
Тому що зараз починається беспредел. Ребята, дивіться, зараз сюди збереться всі кандидати в депутати.
Я зрозумів вас.
Їх 600 з лишнім чоловік. 600.
Хорошо. Давайте без емоцій, спокійно.
Розумієте, про що я мову веду?
Так, я розумію вас.